Бути з тобою, так?
Де це ви?
А навіщо тобі?
Соб'ять дай.
Ну, то ти будеш какати тут, давай какай тут собі.
Нахуй там воно буде какати.
На табуретці?
Так.
Давай. На.
А чому тут фан?
А, ти- а ти не впадеш з табуретки, як будеш какати?
Чому тут фан?
Нічого, хай буде.
Сам.
Якось Манюсик один раз постояв на табуретці, і він вийшов покакати, і йому так сподобалося.
Давай, давай. Та, хай буде там. Все, давай, вилазь.
Йому так сподобалося, що потім він вже два рази мене просив, що йому дала табуретку, він не пускав.
Отут? Тут? Ну давай.
Бо йому тут цього.
Включай світло, добре.
А може давайте
Та ні, це хай буде, хай воно тобі не мішає. Обертайся сюди і какай так. О.
це тут?
Так, давай, я ти казав, ну какай так.
Тут.
Можна йти?
Е.
Ну, туди.
Ні, не можу.
Все. Ти вже какаєш. Я не чіпаю
Ти пішов.
тебе. Що що?
Ти пішов.
Я спасю, як спасю.
Що стрільно? Крил.
А, це так, це так какається? Постав одну ніжку отут собі просто. Одну.
Да, мене там стало, а мене вже не хоче.
Отак, отак.
Мене вже какає, какає, какає.
Ой, бідолашка. На пальчиках аж. Все, покакав?
Ще ні. Вже я буду какати. Зараз я буду ще докакати тут. Давай будеш говорити, потім піде додому.
Добре, сховайся, потім прийдеш до мене. Сховайся.
Якщо можеш.
Давай, ще мото, мото лиши тут.
І хай буде так.
Може ходи. Може ходи тут покакай.
Що що?
Ходи тут покакаєш.
Мене буде тут на кухні отут стоять.
Давай, стій.
Мама! Ти де? Тут стоять.
Ну, стій тут. Аж проситься, правда проситься сюпнути, але ти не хочеш сюпнути. Але вигинаєш ту дуп'янку собі спину.
Та виник.
Та нічого, віник там має бути. То я йду до зали.
Не йди, не йди, вона хоче ще там на тебе я.
Ну, зараз покакаєш, підеш на табуретку, так? Добре.
Мене вже покакав.
Як, вже?
Так.
Ну то вже йдемо помий, покупаємо.
Це воно ще трішки покакає і багато покакає і йде.
Так. Фабі, Фабі хотів зам'яти, бо мене кажуть, Фабія мішає.
Швабра, швабра, так? Фабія.
Там він.
Ну нічого, він нехай буде там.
Вона хоче посмітати і дати туди.
Ходи, йдемо покупаємо дупу, дупульку. Йдемо?
Що таке воняє?
Пішли. Що воняє? А ти як думаєш?
Якийсь щось пригорів.
Щось пригоріло? Де? В трусиках?
Ні, нічого не пригорів в чушках. Це мене покакав. А це кака, це кака, це кака. А це щось пригоріло і воняє, це, напевне, в котках їжу, їжу пригоріла і тепер, а що ти чути?
Ого, так далеко. Не було чути, аж так занесло звідти. Ні.
Так.
Ні.
Так, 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 оце це щось пригорів.
В трусиках щось пригоріло.
Ні, це не в чушках, це десь на дворі.
Ну, добре.
Це десь не щось який, а щоб ми не чули, треба, треба захистити вогонь.
Ой, то ще й навіть вогонь горів.
Це добре, це новий день. Пам'ятай.
Ну, я потім позамітаю.
Вона спішить потім.
Буду.
А сьогодні вона спішить присідати.
Присідати?
Сьогодні.
Ну, а я не знаю. Чому присідати? Це фу.
Не фу.
Ні, ні, ні.
Ну фу, це так воняє. То, то так і то пішов вже на дві. І вже смідить з двоє. Не пішов на дві. Кака то так смідить, а щось пів'їло в котки в пашки. І в
Ого. І в рибок, і в равликів.
А в ялики вже, в ялики вже і рибки, всі вже жили і їжу свою.
Вже, а, з'їли. То, то в кого пригоріло? Всі поз'їдали, а в кого пригоріло?
Тільки вже в пашки.
В песиків тільки.
А і пашки савно, савно пашки собі готували.
Ще одну е, їжу готували, так?
Ні, вони також люблять пити какао, і котки люблять пити какао.
Всі люблять.
Ну все, йдемо.
Ще не все. Щось не витіпується волосю.
Щось не витріпується.
А що сьогодні грибочки?
Ну, ну все, йдемо, бо треба тобі спадки йти лягати.
Що на грибочки все на хує пішли.
Вже пішли, так.
Дай понюхати один тут во.
Один грибочок.
Один грибочок маленький дав.
А, йдемо покупаємо. Диви, е, протекли трусики вже.
Да.
О, там на, на ніжці. Йдемо?
Да.
Пішли, ходи, не, не, не відкривай, не відкривай, йдемо. Ходи, бо протекли, зараз потече на, на цей, на підлогу. Там? Ходи. Ходи, покупай.
Поки йди тут.
Ну, а як ми пройдемо? Ходи. Бо, бо вже по ніжці тече. Ходи.
Поки йди тут.
То потім покладемо.
Дай ще сьогодні грибочки.
Давай я тобі дам один сушений грибочок. На.
Це,
А ну, понюхай. Гарно пахне.
це трошки великий, два ще такі покину я маленький такі. Отакий, який не дивився.
Який маленький? Отакий десь, так? Добре, даю.
Буде.
Отакий маленький, так?
Буде.
Ну, де?
Де ще трошки маленький такий.
Ще один маленький такий. На, о, є два. Диви. Один, два. Це великий, а це маленький. Давай. Ходи.
Ще трошки покину.
Ну все, я йду. Ти хочеш.
Ще трошки дай.
Потім дам, ходи, потім дам. Бачиш, ти вже маєш скільки маленьких? Один, два, от, три, чотири. Йдемо.
Давай ще.
Ходи, ходи, бо, бо трусики протечуть.
Давай грибочок кинемо туди, вона потім собі знайде якийсь.
Ах ти, та ти вже, ти вже просочуєшся чим раз, тим далі. Ну пішли. Давай.
Оля, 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 Оля.
Що, що? Що? Що ти придумав? Ні, ми йдемо туди.
Тут.
Так, для всіх?
Вона не пишики на зв'язки.
Давай. Ні-ні-ні-ні-ні. Прийшли купатися, так?